Вітання усім гостям та підписникам каналу Мама готує. Сьогодні, як бачите, у мене буде для вас десерт. Будемо готувати торт без випічки, а саме желейний торт, який називається Іриска. Особисто я дуже люблю готувати такі тортики, вони готуються дуже швидко, не вимагають багато часу та зусиль, а виходять завжди дуже смачні. В основі цього десерту сметана та варене згущене молоко. Саме таке поєднання робить цей тортик в міру солодким з дуже смачним карамельним смаком. Усі інгредієнти будуть, як завжди, у описі під відео. А вас запрошую до перегляду. Спочатку нам потрібно подрібнити в крихту чотириста грамів пісочного печива. У мене печиво до кави, ви можете брати будь-яке пісочне печиво. І я буду це робити з допомогою чаші блендера. До крихти додаю м'яке масло сто п'ятдесят грам. І нам потрібно зараз буде цю крихту перетерти з маслом, щоб утворилась така суміш у нас. Масло має бути м'яке. Воно у мене постояло трішки при кімнатній температурі. І все ось так перетираємо. Змішала масло з крихтою, і ось така у нас має вийти маса, як пластилін. Форму вистеляю пергаментом, на дно стелю два окремих листочки, щоб можна було потім з-під тортика легко висмикнути його. А боки форми злегка змастила олією, і тоді пергамент дуже легко до них пристає. Перекладаємо масу у форму, і нам потрібно ось так руками по всій площі форми її розподілити. Формуємо такий невеличкий бортик. Це буде основа нашого тортика. Ось так я все розрівняла, зробила невеличкий бортик і поки що форму відставляємо. Пачку желатину двадцять п'ять грам заливаю гарячою водою і розмішую до повного розчинення. Далі нам потрібно сметану змішати з однією банкою вареного згущеного молока. Сметани у мене триста п'ятдесят грам, жирність п'ятнадцять відсотків.
Коли сметана з згущеним молоком добре змішалися, вже така однорідна у нас маса, вливаємо желатин розчинений. Він якраз трошки вже постояв, уже не гарячий, а ледь-ледь тепленький. Вливаємо і також перемішуємо з желатином. Тепер переливаємо цю масу у форму. Усе гарненько розрівнюємо. Можна ось так по часовій стрілці покрутити, щоб також усе рівномірно розподілилося. Усе тепер потрібно відправити у холодильник до повного застигання. Через кілька годин наш тортик уже добре застиг. Знімаємо форму і забираємо пергамент. І перекладемо зараз акуратненько на тарілочку. Ось такий він виходить. Ну і покажу вам, який тортик наш у розрізі. Ось такий. Дуже красивий і, повірте, дуже смачний. Ось такий. Якщо вам сподобався мій рецептик, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, а хто ще не підписаний, підписатися. До нових зустрічей!